Ірина Зарума. Дві протилежності. Віруня з дитинства поводилася як хлопчисько. Її не цікавили ляльки, зате любила ходити в штанах, грати у футбол та лазити по деревах. Від хлопців відрізнялася хіба зачіскою, мала чудове, довге кучеряве волосся, дуже добре вчилася у школі, мала аналітичний склад розуму, який успадкувала від батька. Дуже переймалася Вірунею мати, яка з усіх сил намагалася прищепити їй дівчачі правила поведінки та щоразу бідкалася, виявивши нові дірки на нещодавно придбаних джинсах. У переважно хлопчачому оточенні за нею закріпилось прізвисько Вірик. Незважаючи на хлопчачу поведінку, Віруня після успішного закінчення школи вступила до університету на економічний факультет. Опісля влаштувалася працювати менеджером у великій компанії. Але вимоги дрес-коду змусили Віруню почати ходити у спідницях. З'явилися і подруги дівчата. Якось одна із них, Ярина, запросила Віру на день народження. Двері відчинив симпатичний молодий чоловік у фартусі. Вловивши здивований погляд дівчини, він усміхнувся. За його широких плечей виглянула Ярина. «Проходь. Це мій брат Тарас, наш домашній кулінар». «Віра, а я не люблю куховарити. То ви пара протилежностей», – пожартувала Ярина, приймаючи від подруги подарунок. Як у воду дивилася стосовно пари, Віра і Тарас сподобались одне одному. Вони почали зустрічатися. Іноді Тарас запрошував Віру до себе та пригощав власноруч виготовленими кулінарними шедеврами, вчив її готувати. Незважаючи на буденність таких зустрічей, вони були напрочуд романтичними. Він з'являвся з квітами, кумедною м'якою іграшкою чи футбольним м'ячем у руках. Так, у футбол грали вдвох. Один стояв на воротах, а інший забивав голи. Від Тараса віяло домашнім затишком, майже материнською турботою. З ним було комфортно. Дехто дивувався, навіщо дівчині потрібен цей дивак без амбіцій, який не прагне досягти кар'єрних висот, аби забезпечувати майбутню сім'ю і працює звичайним консультантом у супермаркеті. Але Вірі було байдуже. Хлопець зумів розбудити її жіноче серденько.
Вони одружилися, коли Віра робила кар'єру та почала отримувати заробітну плату у кілька разів вищу від нього. Віра почала шукати чоловікові роботу, намагаючись донести думку про те, що не жінка, а чоловік має забезпечувати фінансове благополуччя сім'ї. Вони навіть почали сперечатися. Одного разу, після чергової сварки, коли вона гнівно вигукнула «не чоловік, а ганчірка», Тарас вийшов з квартири і не повернувся. Не минуло й тижня, як Віруня засумувала. Їй так не вистачало тепла і затишку, які покинули житло разом із Тарасом. Він теж сумував за своєю кар'єристкою, але ніхто з них не наважувався першим зателефонувати. Минув ще якийсь час. Вірі було щось недобре, подумала, що це отруєння. Але послухала поради сестри Тараса і зробила тест на вагітність. Почувши новину, Тарас відкинув усі образи і з подарунком постав перед коханою. «Привіт, Люба, давай миритись». Після народження донечки Віра недовго сиділа вдома. Декретну відпустку оформив Тарас. Вона відкинула старі стереотипи. Її тепер абсолютно не напружувало те, що фактично сім'ю забезпечувала вона як справжній мужик. Навпаки, їй дуже подобалось, що вдома на неї чекали дві кохані людини, що чоловік взяв усі турботи по дому на себе, і коли вона поверталась з роботи, на столі чекала смачна вечеря. Згодом вони відкрили невеличкий ресторанчик, де Тарас наповну випробовував свої кулінарні таланти, а Віра застосовувала навички прекрасного менеджера. У батьківській любові потопала їхня щаслива донечка, а під серцем у матері вже народжувалось нове життя.